2 роки я хочу зробити, а ви впираєтесь.
А ви заважаєте.
А що в тебе це реконструкція входу, Остап, чи це щось інше? Це будинок торгівлі.
Саша, документи почитайте, візьміть документи, почитайте, там все написано.
Так документи ж.
Ви мене не компрометуйте, а в документах все чітко.
В документах реконструкція входу і літній майданчик.
Та я не збираюся вам, ви ж в документах все написано.
Покажи мені хоча б один метр літнього майданчика.
Прохід, будь ласка, все прохід буде, все.
Вихідні? Є вихідні дані. Ну я бачу на 1,80 м, тобто для подолання тої перешкоди треба щось влаштовувати. Але написано в тебе.
Та влаштовуйте, Саша, якщо мозги включаєте, сходи будуть, сходи будуть, так?
Ну так включай мозги.
Сходи будуть, сходи будуть.
Так, сходи це для подолання перешкоди. А в тебе умови технічні, містобудівні, про те, що в тебе буде безперешкодний прохід. Безперешкодний – це коли це не напрягаючись. Коли тобі 92 роки буде, дай Бог, щоб ти дожив. Не знаю, в якому стані, може на колясці. Але щоб ти знав, що на колясці ти далеко не в'їдеш по своїх сходах.
Бо кому Бог скільки дав, той стільки проживе.
Так от проживи достойно. Якщо ти пообіцяв людям, що ти не будеш свинячити, а будеш дотримуватися своїх узгоджених обіцянок, значить ти дотримуйся.
Я все, що обіцяю, я все роблю. Я все роблю, Саша, все, що я обіцяю, все я роблю, да. І відповідаю за свої слова.
Можеш почитати протокол узгоджений, коли сказано було літній майданчик і прохід. Де літній майданчик?
Читайте документи.
Значить, беремо зараз документи і читаємо документи.
Слава Україні!
Герой.
Героям слава!
І має бути, так?
Ви не заперечуєте, що я тут...
Ні, ні, знімайте все, щоб було все зафіксовано.
3 роки чоловік знімає вже. 3 роки.
Значить так.
3 роки. Да.
Проєктант є?
Має бути.
Зараз ми...
Чому його немає?
Я йому дзвонила. Я йому дзвонила.
Технічний нагляд хто тут?
Лопатинський.
Пані Леся, я вам можу скинути знімочки, в мене є.
Ну, я поки сама зніму, дякую.
Я знаю, але так <laughs> принагідно.
Де перехід тут?
Дякую, дякую.
Перехід де? Тут мав бути перехід.
Перехід, можна я покажу?
Отут, отут, Юрій Іванович, отут.
Я вам покажу.
Перехід отут.
Перехід буде отут, в
Де?
Салончик.
облів.
А як він буде? Що наверх, як він, а вікна то чиї?
То спілка письменників.
А як ви то вікна замурували?
У нас є договір з ними, ми будемо міняти їм ці вікна, вони нам дали дозвіл на забудову. Є лист від спілки письменників. Ми їх не замурували, там 1,40 м буде.
Так а що спілка письменників приватизувала це приміщення?
Ні.
Ну то є комунальне майно, то ви б мали погоджувати з комунальним майном, а не з спілкою.
Це комунальне майно.
Ну, у нас є договір з ними, ми міняємо всі вікна і на металопластикові ставимо всі вікна, і вони нам дали такий дозвіл. У нас є задокументовано договір такий.
Так.
Тільки обережно.
Це ви лиєте перекриття і має
А це вікна
Так, другий
бути дах.
ваші тут ось, пане Жиляєв, то ваші вікна.
поверх, другий поверх.
Ну, мої вікна, так. До мене вже коти скачуть.
Так, а як
Вчора зранку я прийшов.
це одне вікно пана Жиляєва, а одне вікно Липницької. Пані Липницької.